Это выигрыш определенный, блестящая операция. Блестящая операция, как бы, да, врага не стоит недооценивать. Это выигрыш определенный, блестящая операция. Блестящая операция, как бы, да, врага не стоит недооценивать.
Війна має бути перенесена на іншу територію, якою, зрозуміло, для нас є Російська Федерація.
Збройні сили України активно просуваються Курською областю. Головком Збройних сил України Олександр Сирський написав в Телеграм: «Продовжуємо операцію», а також показав світлину «Працюю у вихідному районі». Зе Ес У проводять активні бої в зоні шістсот п'ятдесяти кілометрів. Російські манкурти та пропагандисти не приховують свого розчарування. От, наприклад, актор Юрій Батурін аж наклав у штани, звинувачує у всьому Міноборони Р Ф.
Но я еще раз говорю, с этим генштабом мы эту войну не выиграем. С этим генштабом э, война будет долгая, нудная, кровавая и, и, и бестолковая.
Коли все йшло за планом, Юрій співав під дудку Російській Федерації. Коли плани йдуть шкереберть, тобто спецоперація пішла в інше русло, Юрій перевзувається. В принципі, це притаманно для зрадників.
Вот то, что творится под Курском, это, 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 это как бы неприятность, но это не трагедия, в смысле, я имею в виду, если мы берем вообще, как бы, да, боевые действия. Вот. Это просто, ну, как я говорю, который, который должен был рано или поздно случиться. Но я еще раз говорю, с этим генштабом мы эту войну не выиграем. Понимаете? Вот. И если, если после этого не будут сделаны далеко идущие выводы и не приняты меры, такие, как приняты после прихода Белоусова в Министерство обороны, то с этим генштабом э, война будет долгая, нудная, кровавая и, и, и бестолковая. Я бы на месте <laughs> давно бы уже это сделал. Ну, то есть есть какие-то вещи, не знаю, просто может потому, что я сын военного, понимаете, у меня все-таки в голове, я вот когда смотрю на карту, у меня в голове появляются какие-то вещи, да, для этого не надо заканчивать генеральный штаб, собственно говоря, иметь там генеральские погоны.
Батурін народився у селі Ставидла Олександрівського району Кіровоградської області. До повноліття навчався в Дніпропетровську, потім переїхав в Москву. Чоловік обрав сторону зла, тобто пропаганди. Він з люттю говорить про Україну та обзиває нас. Його батьки досі живуть на Кіровоградщині. Від сина відхрестилася і мати, і батько, а також рідний брат Батуріна.
Я с ними не общаюсь двадцать четвёртого февраля. Более того, в деревне, в которой я, а, которой все мной гордились, меня все считают врагом и предателем.
Мам, я тебя очень люблю. И я тебе думаю каждый день о тебе, о папе. Мам, все будет хорошо, не волнуйся. Ты еще приедешь в Москву с отцом, и мы еще погуляем. И я приеду на Украину, привезу своего сына. Пап, На тебя одна надежда. Я знаю, как мама будет реагировать на все и как она реагирует. Ты же знаешь, о чем я думаю, что я говорю и что я делаю. Ты человек, на которого я хотел бы быть похожим.
Нагадаю, Юрій – один з тих, хто розпалював ворожнечу між українцями та росіянами та закликав до військових дій, брати участь в С В О та звільняти Україну від так званих нацистів. Сьогодні війна приходить в Російську Федерацію. Спецоперація зі звільнення Курщини йде успішно. Зрадник перевзувається.
Вот, собственно говоря, те люди, которые ввели Владимира Владимировича в заблуждение. Подумайте, кого вы давным-давно не видели, последние два года. И вы поймете, кто руководил и кто подготавливал эту операцию. Что мы должны были, как говорится, красиво. Вы же заметили, как мы ехали на эту войну? Как на параде. Все в новеньком, новенькие машинки, новенькие танки. Все прям ждали, что вот сейчас будут выходить гарні українські дівчини с караваем и самогоном и цветами, низько кланяться и, как говорится, благодарить за освобождение. Ага. Вот. Понятно, что еще раз говорю, что тактически, как бы, э, это, это выигрыш определенный, блестящая операция. Блестящая операция, как бы, да, врага не стоит недооценивать. Это, ну, глобально-глобально, все равно, <laughs> все равно конец, как говорится, ясен. Вопрос только во времени и в цене этой победы. Как, как вот мне, мое личное мнение высказываю, да?
Захвилювалися сьогодні і військові Російської Федерації. Вони теж критикують Міноборони.
Меня просят высказаться по поводу ситуации в Курской области. Давать оценку действиям нашего руководящего состава Министерства обороны будут другие. Но за себя хочу сказать, что мне стыдно. Стыдно за то, что у нас русский народ слабо поднимается, очень слабо. Вставайте, люди русские. Вставайте в бой на смертный бой.
На смертный бой.
Після такого феноменального заклику про смертельний бій відреагувала навіть співачка-пропагандистка Лоліта.
Честно говоря, несколько дней сама уже искала, как я могу поучаствовать в судьбе людей, хотя бы теплым одеялом, покрывалом, не знаю, подгузниками э, из Курска и областей.
Лоліта переживає, бо в Підмосков'ї та й у самій Москві постійно лунають сигнали повітряної тривоги. В Курську все гірше, адже туди прилітає.
Я уже сбилась со счету, какая это сирена, но вроде двенадцатая.
Внимание! Внимание! Жители Курской области. Ракетная опасность.
Місцеві жителі Курська зазначають, чули щонайменше три-чотири вибухи. У коментарях росіяни припускали вибухи, пов'язані з роботою систем протиповітряної оборони. Сам мер Курська стомлений вийшов до людей.
Сегодня враг нанес очередную атаку по нашему мирному населению. Есть пострадавшие, они сейчас находятся в больнице. К счастью, погибших нет. Ситуация на контроле. Ведем работу совместно с силовыми структурами. Прошу всех соблюдать четко команды по ракетной опасности, об атаке Б П Л А и укрываться.
Я обращаюсь к тем, кто сейчас находится в Курской области. Дорогие мои, Господь не по силам испытаний не дает. Идет война. А враг у нас один. Враг у нас – это силы сатанинские. И они действуют самым подлым, самым мерзким, самым коварным способом. Сил, веры. И пусть любовь остается в наших сердцах.
Як підло та низько поводить себе Дмитро Пєвцов, російський актор-пропагандист. Він там ще говорив про релігію, а до цього, знаєте, закликав до військових дій. Дуже неприємна особа. Однак скажу гарну новину.
Русская, а, одна из групп армии перешла на сторону З С У. Это как бы подтвержденная информация. А теперь я вам скажу еще один момент подтвержденный. Одна из добровольчих групп Курской области опять перешла на сторону З С У. <laughs> Что же это творится такое? Все переходят на сторону З С У, все ждут Украину в Курске, в Курской области. Они только питерские и московские не ждут Украину, потому что они живут очень хорошо.
Міноборони ще якось намагаються не впасти багнюкою в лице. Країна-агресор Росія перекидає з тимчасово окупованого Севастополя в Курську область підрозділи вісімсот десятої бригади морської піхоти Чорноморського флоту Російської Федерації, пише «Кримський вітер». Військові вантажівки помітили на трасі Тавриди в напрямку тимчасово окупованої Керчі. Очевидці повідомили, КАМАЗи виїхали з місця дислокації вісімсот десятої бригади в бухті Козачій. Однак телеграм-канал також відзначає схожість тактичного знака окупантів Z у квадраті зі знаком Z у ромбі, який був на автомобілях російської колони, знищеної під Рильськом у Курській області. Тому хоч аби якось зупинити українців на території Російської Федерації, Путін запланував зробити чергову провокацію з атомною АЕС в Енергодарі.
Фіксуємо з Нікополя, що російські окупанти влаштували пожежу на території Запорізької атомної станції, пише Володимир Зеленський. Наразі показники щодо радіації в нормі, але поки російські терористи зберігають контроль над атомною станцією, нормальною ситуація і не може бути. Росія з першого дня захоплення Запорізької АЕС використовує її суто для шантажу і України, і всієї Європи та світу. Чекаємо реакції МАГАТЕ. Лише український контроль над Запорізькою станцією може гарантувати повернення до нормальності та повної безпеки. Але вже станом на зараз маємо інформацію, що пожежа на Запорізькій АЕС припинилася, рівень радіації в нормі, пише Дніпропетровська ОВА.
А от що відбувається?
Відбувається зараз біля Курської АЕС повна таємниця. Бажаємо успіхів Збройним силам України. Друзі, ви були на ютуб-каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися і включити дзвінок, а також ставте вподобайки та залишайте коментарі.
Е, Дорогі українці, заїхав он в п'ятерочку. В п'ятерочку заїхав. Скажу вам, выбор не очень. Выбор не очень, а ТБ лучше. Ха-ха! Слава Україні! Ха-ха!